Вже з 13-го року у нас вдома почали звучати повстанські пісні, стали з'являтися книги про УПА, потім книга Василя Шкляра «Залишенець», «Чорний ворон». Друзі з'явились у нього ті, які цікавляться історією України справжньої. І коли почався Майдан, студенти вийшли на Майдан, він з часом почав цікавитися, що ж там насправді происходит, бо те, що по телевізору показували, він во все це не вірив. І підтримав Євромайдан. Він навчався в 10 класі, тому в Київ він не поїхав, але організував марш в підтримку Євромайдана в Краматорську. Після чого хлопці були затримані міліцією. Стьопі 16 років, його не затримали, але він прийшов, сказав, що я організатор маршу, мої друзі здесь, і моє місце поруч з друзями. І коли ми прийшли за ним, він читав лекцію по історії України якраз таки. Коли місто було окуповано, ну, не могли вони з друзями просто сидіти на все це дивитися. Тому почалась партизанська боротьба. І, до речі, він сняв же ж так називаємо, ну, триколор, ганчірку ДНРовську з площі з флагштока. Зараз цей трофей знаходиться в музеї Бандери в Косові. У мене таке враження, що Стьопа вже народився з м'ячем, бо скільки я його пам'ятаю, він завжди грав в футбол. Але почало так у нього, знаєте, таке захоплення на тренуваннях з греко-римської боротьби. Там після тренувань вони грали в футбол. А потім захопився по-справжньому. І дворова команда, був капітаном дворової команди «Патрік Стар», в змаганнях міських брали участь. А потім уже пішов тренуватися. Спочатку грав в полі, а потім став в ворота. Знаєте, такий доволі самостійний. Він їздив, 14 років йому було, на просмотр в Маріуполь. І мріяв стати професійним футболістом. У нас команда «Авангард» зараз вона називається ФК «Краматорськ», де номер перший навічно закріплен за Стьопкою.
Дуже було небезпечно, бо, знаєте, як чувство патріотизму зашкаливало, і він мог одеть кофту «Слава Україні» і йти в місто, яке окуповане. Кого я должен бояться, це Україна, це город моя, українська Донеччина. Ви знаєте, переживали, тому що, ну, розуміли, що небезпечно. Не розуміли, напевно, що настільки небезпечно. І коли мені питають, як ми виховали, да, патріота, я завжди говорю, що скоріше він нас виховував. Ну, то есть любов до України у нас завжди була, здесь у нас було единство. Але багато чого я не знала. І от по історії України, і російськомовне у нас середовище було. Степа вже перейшов з 14 року в українську мову. І багато часу приділяв от именно вивченню справжньої історії України, багато читав. Тому от і зараз мені здається, що він мене і далі виховує, далі как бы радить, да, що мені почитати, які книги, з якими людьми поспілкуватися, кудись їздити. Потім він поїхав в Київ, як вияснилось, хотів вступити в Добробат. Але йому 16 років, ні в один добробат його не брали, хлопці вже його взяли в сотню Лева. З ними побув, потім вони відправились на фронт, а Степка повертався через Донецьк, где был схвачен контррозвідкой МГБ ДНР, обвинен в шпіонажі на користь України. Почали катувати ще в Донецьку, а потім привезли в селище міського типа Горбачова-Михайлівка, також окуповане. Там, в общем, всього, значить, тиждень був катувань, знущань. Его заставляли подписать згоду служить в армії ДНР, идти вбивати українців. Оце такий, знаєте, вибір без вибору: стати зрадником і загинути, і не стати зрадником і загинути. І цей вибір треба було зробити 16-річному підлітку, закатованому, збитому, де поруч кругом вороги.
Озброєні, а він зв'язаний, беззбройний. І вони боялись, вони бояться наших підлітків. Вони прийшли їх сюди знищити, вот, але вони їх бояться, тому що їм дають опір. І Стьопка не став зрадником. 5 вистрілів, його фізично нема з нами, але нам зараз не можна зрадити ні Стьопу, ні всіх, хто віддав життя за Україну. Бо якщо ми їх забудемо, ми їх зрадимо. Тому треба пам'ятати, якою ціною виборюється незалежність, існування держави. Стьопа, без нього дуже важко, дуже боляче, але він не зрадник. Через Краматорськ не ходили поїзди, він їхав через Донецьк. Якою метою, ми не знаємо. Можемо тільки догадуватися. Нам позвонил ополченець, сказав, що він затриманий. Вот. І приїхала, і почались довгі пошуки. Сказали, що в Донецьку, а далі вже розкрутила клубок, узнала, що Горбачова Михайлівці, потім вони стали все отрицати. Відмовлялися, говорили, що він збіжав при мінометному обстрілі, потім стали говорити, що взагалі його не бачили. Ну, викручуються як можуть. Вони ж брали людей із вулиці, затримували і відправляли там на риття окопів або кидали в підвали бившей будівлі СБУ. Як сказали, що у нього був шарфик ФК «Карпати», стрічки. Хлопець народився в Україні, жив тут, поважав символіку, традиції, мову своєї батьківщини, не став зрадником. Тобто, розумієте, для них, а для них це вороги. Це були пошуки, дуже важкі, довгі пошуки. І вдалося знайти, де вони його вбили, ексгумувати. Місяць ще він був в Донецьку, а потім вивезли в Краматорськ, де і попрощались. У нас турнір започаткували друзі Степана в 2015 році. Він став вже обласним, підтримала нас Федерація футболу Донеччини. А в 2022 році, коли ми приїхали в Полтаву, я звернулася в Асоціацію футболу Полтавщини, нас настільки тепло прийняли і підхопили цей турнір і проводять вже от четвертий рік на доволі, так, знаєте, високому рівні.
І дуже, ну, приємно, що Стьопа і в Полтаві став рідним. Продовжує жити за двох, а Стьопа продовжує жити після життя. Ми видали його збірку, він писав там вірші або шкільні твори, йому присвячені вірші. І проводимо презентацію, збираємо гроші на допомогу армії. Знаєте, для кожної родини, яка втратила близьку людину, дуже важливо, щоб про неї пам'ятали, щоб проводили якісь турніри, якісь вечори пам'яті, фестивалі, випускали книги. Це, я ж говорю, це, ну, продовжує тим життя. Знаєте, у Руслана Горового я завжди цитую його уривок із його пісні: «Якщо я ангелом стану за твоїми плечима, я дивитимусь далі твоїми очима. Для любові немає кордонів і меж, доки житиму я, ти ніколи не помреш». Але хочеться, щоб і після того, як нас не стане, все одно наші рідні, які віддали життя за Україну, вони продовжили це своє життя. Тому я вдячна дуже всім, хто береже пам'ять про Стьопку. У нас і вулиця в Краматорську носить його ім'я, і навчальний заклад, де він навчався, і меморіальні дошки на стадіоні і в школі. І пам'ятник за гроші громади встановили в 2021 році біля стадіона, де проходить турнір на його честь. І турнір називається «Більше, ніж життя». Для нього більше, ніж життя, були і футбол, і Україна. Народний герой України – це волонтерська нагорода, дуже така значуща. І Стьопі надали її в 2016 році. А зараз, ну, вся країна чекає, і за кордоном даже чекають, коли підпишуть Стьопі звання Героя України. Уже петиція набрала даже 27 тисяч голосів, відповіли, що Стьопа заслуговує на цю нагороду. Для держави він зробив все, все, що міг. І життя, і смерть у нього героїчні.